Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Графиня. Трошки у нас змінився фокус. Я сьогодні в салоні Jaguar, Range Rover. Мене друзі приїхали на тест-драйв, і я вирішила якби мати experience, що таке тест-драйв і що таке автомобілі за ціною квартири. Наприклад, зараз я сиджу в автомобілі Defender. Це буде найкращий огляд від мене.
Добрий день.
Добрий день.
Можна я фото зроблю?
Да. Я сиджу в автомобілі Defender, який за ціною однокімнатної квартири в Ковальської. Тому, якщо ви маєте якісь грошенята і у вас є бажання кудись заінвестуватися, автомобіль також може бути вашою інвестицією. На відміну від нерухомості, автомобіль – це рухома інвестиція, скажімо так. Враховуючи те, що в країні все ж таки війна, вже скоро буде перемога, але сьогодні війна. І, можливо, захочеться якби своє майно перемістити трошки в інше місто, в інше місце, можливо, в іншу країну. Тому автомобіль також можна розглядати як, скажімо так, парковку для грошей. Якщо класний автомобіль, ну я послухала, звичайно, коли він виїжджає з салону, він же втрачає вартості своєї, тому що одразу. От. Але якщо класний автомобіль, то він також іде як рентабельна інвестиція, бо він вам відслужить в плані транспорту, в плані безпеки, в плані буде вам другим домом, а потім ви зможете його також продати за досить непогані гроші, якщо буде в правильному догляді, постійному ТО, і перекласти ці гроші вже там в <laughs> нерухомість чи в інший автомобіль. Щось я засмущалася ще. Я, звісно, дуже слабенька в огляді автомобілів, але, напевне, коли в тебе отак от обшивка декорована такими шурупами, це також дуже трендово. Ну, машина коштує майже 100 тисяч доларів, тому все, що в ній зараз ми бачимо, це дуже класно, дуже дорого, дуже стильово. Це, здається, шкіра чи не шкіра. Це якийсь матеріал, за яким легко доглядати. Я вже проїздила один тест-драйв, і дівчина Продавець розповіла історію, що цю машину створили і придумали два фермера в той момент, коли був дефіцит сталі. І вони робили таку машину, яка може там класно їздити по бездоріжжю, по якимось там полям, і за якою легко в догляді. Мене привабив, власне, Defender тим, що вона сказала, що його можна мити просто. Оце все покриття, оце все долу, що є, це просто дуже легке в догляді. Що це не якесь там коврове покриття, не якась там делікатна штука. А от можна просто собі вимивати, скажімо так. Ну, коли я займаюся ремонтами і в моїй машині, ну, в Тойоті, там буває часто різні будівельні матеріали, які, ну, скажімо так, забруднюють салон, досить таки забруднюють. Тому для мене актуально, звичайно, якийсь, ну, не позашляховик вже явний, а щось таке, що легко миється, легке в догляді, щоб я могла, скажімо так, вранці викатати будівельні магазини, а ввечері зробити швиденько намалювати губи і поїхати вже кудись там, ну, десь там на побачення, гуляти. От. Тому таке. Зараз ще покажу зараз Jaguar. Jaguar трошки, трошки добріший до нас. Киця. Ой. А це вже 4,5 мільйони. Тут комбінація салону, оце замша, а оце шкіра. Так, я сідаю. Як каже один мій приятель, я собі знову хочу кошку. Я, скажімо так, не те, що примусила, зманіпулювала ним, він продав свій Jaguar і інвестувався в квартиру. О, зараз у нього вже майже є квартира, і він дуже задоволений, тому що інвестиція була вдала і виросла в ціні. Це Ковальська 31 на Драгоманова. Буквально $1900 за квадратний метр було проінвестовано 2 тижні тому. Сьогодні це вже 2400 від забудовника. Квартири здаються в експлуатацію в жовтні місяці, ну, де видаються ключі, а папери там будуть готові на зиму чи на весну. От. І він трошки плакав, що він мав продати автомобіль, щоб купити собі квартиру. І я говорю, чому він знову хоче кошку. Ось так ти сидиш за кермом. Ну, сказати, якби зараз ми сидимо в автомобілі, вартість якого 130 тисяч доларів. Це може бути досить непогана квартира в житловому комплексі комфорт-класу, однокімнатна з ремонтом або двокімнатна без ремонту. Ну, така однокімнатна десь метрів 50, або якась там двушечка 78 метрів може бути вам за цю вартість. Або за 130 тисяч доларів ви можете стати власником автомобіля Jaguar, який повністю оснащений. Я просто дивлюсь і розповідаю. Ось замша.
Кермо. Ну, просто красиво, красиво і зручно. Ну, я себе в Jaguar, скажімо так, відчуваю затишно, тому що немає багато різних кнопок і деталей, які відволікають. Наприклад, я зараз дивилася собі заміну автомобіля. Ну, я не в Jaguar Defender, я дивилася якісь там Toyota RAV, якісь Mazda, CX-5. От. Ну, або BMW X1. От, то в Мазді там дуже багато якихось кнопок, якихось там, як воно така яскрава, як ялинка новорічна, екран. Я кажу, воно буде завжди загорятися. Да. Кажу, а на що воно, якщо я хочу водити? І ці от кнопки, які там кругом, які штучки можна крутити. В Jaguar цього обмежено. Ну от. Оскільки у вас 4 вікна, то ви можете контролювати всі 4 вікна, як водій, відкривати чи не відкривати. Бак. Ну і все. Ну, дякуючи тому, що я тут себе не бачу багато опцій, крім педалі газ і тормоз, тому що це автомат. У мене, як знають мої підписники каналу Графиня, Наталія Олександровна їздить на ручці. От, це мені ще треба буде перелаштуватися. Третю педалю буду ще шукати, може, півроку. Але так досить зручно, тому що нічого не відволікає, власне, від дороги. Тому що увага під час кермування автомобілем, твоя увага повинна бути сконцентрована на дорозі, тому що, ну, я розповідаю зараз як водій. Можливо, коли я сяду на заднє сидіння, я буду розповідати інакше. Я буду більше звертати увагу на комфорт, як мені там сидіти, що в мене були якісь там підлокотники, підстаканники, якісь такі штуки. Ну, підстаканник це, звичайно, зручно, але в мене тут якийсь мотлох лежить в ньому. Коли я вже ставлю водичку або стаканчик з кавою, то треба вже дивитися, що там на дні, щоб воно якось балансувало. От заднє сидіння, до речі, зараз підемо на заднє сидіння. Коли ви купуєте автомобіль, ще треба обов'язково враховувати той момент, що автомобіль – це якби засіб обслуговування всієї родини чи ваших там друзів, кого ви будете з собою перевозити. Сядьте на заднє сидіння, щоб перевірити, чи зручно тут буде пасажирам, чи тут поміститься дитина, чи є тут отакі от штучки. Он. От, чи зручні подушки йдуть, чи зручно вам буде поставити дитяче крісло, чи поміститься там переноска для вашої собаки, чи, можливо, у вас буде там великий пес, і він буде сидіти ззаді. Обнюхайте з усіх боків, тому що, ну, я цього досвіду не мала, я таких порад не отримувала, ну, тому що їх не питала. Я коли купувала автомобіль, я просто прийшла в салон, сказала, що я хочу Тойоту, і мені продали Тойоту, а Тойоту я хотіла не те, щоб я її хотіла, я просто знала, що це найкраща продажа на вторинному ринку. Тойоту я одразу продам. Ну, скажімо так, я підходила до цього дуже прагматично, інвестиційно, я не думала про комфорт, я навіть не сідала в салон. Я перше сіла в салон автомобіля, коли його купила, мені сказали, сідайте, забирайте, виїжджайте. Я не робила тест-драйв, от, ну, тому що я просто купляла там базову модель.
Там найдешевше, я дивилась по ціні, щоб мені вистачило на розтермінування і кредитування. А потім вже мама сіла поруч на пасажирське сидіння і сказала, що незручно, що воно погано регулюється. Отже, тепер, коли я буду вибирати автомобіль, я буду їздити з усіма потенційними пасажирами, які в мене будуть. І дійсно це діло сімейне, родинне. Ну, скажімо так, одному автомобіль вибирати, я думаю, ну як, не те, що не варто. Варто завжди, але тоді треба побігати і якби так програти себе на ролях і на позиціях різних, не тільки водія, а також пасажира <laughs> і пса. Ну ось, до речі, навіть до 3 мільйонів ви можете вже стати власником Range Rover. Зараз вже серпень 2023 року і, в принципі, йдуть уже орієнтир на ціни модельного ряду 2024 року. І, можливо, якщо ви будете купувати автомобіль, ну, це не Range Rover, в принципі, це взагалі автомобіль, то якщо 24 року, то ви можете записуватися, чекати, стояти в листі очікування, коли вам його привезуть. А якщо автомобіль 2023 року ви будете купувати в грудні, то він може бути з дисконтом. І навіть автомобіль модель 2023 року із салону ви можете купити вже в липні, червні 2024 з суттєвим дисконтом. І також з дисконтом можна взяти автомобілі, які використовуються для тест-драйву. Вони перед тим, як вийти до потенційного власника, проходять повністю ТО, мають пробігу 15-17 тисяч кілометрів, але машини мають гарантію до 5 років і 105 тисяч кілометрів пробігу, гарантію від виробника. Ну, це що стосується гарантія від виробника, вона розповсюджується на ходову частину, а не на ті кнопки і на те, що ви собі там пошкодили шкіряний салон всередині. Ну, це так розповідь для блондинок. Тому це буде найцікавіший випуск про автомобілі, про автомобільний салон. Привіт, Олексій Мочанов. Ніхто закопуватися в пісок не буде, просто я не раз, я скажу так, неодноразово в житті тримала в руках щось близько 100 тисяч доларів. Але в мене не виникало навіть думки, що це може бути не квартира, не цегла, а це може бути метал. От якщо в мене канал про інвестиції, скажімо так, і про 100 тисяч доларів, або там про 50 тисяч доларів, або навіть там про 35 тисяч доларів, тому Тому от я розповідаю ще, в що можуть перетворитися ваші гроші, якщо вони вам дуже тиснуть, або якщо ви себе відчуваєте принцесою на горошині, коли вона у вас під матрасом. Тепер до мене будуть приходити і казати: ой, графиня, добрий день, ми продали квартиру і купили Range Rover. <laughs> Дякуємо вам.
І в цей момент тобі флажочок принесуть українською.
<laughs> Да. Так, що ми тут зараз дивимось? Range Rover за 7 тисяч гривень, 7200. Це 200 тисяч доларів. Це може бути непоганий пентхаус, може і з ремонтом. За 200 тисяч доларів нам пропонують. Я сідаю назад. Нам пропонують, боже, як воно пахне смачно шкірою. Ні, ну це, звісно, королева. І ось сюди.
Range Rover.
Це топовий Range Rover, 200 тисяч доларів, дивіться, дах відкривається тут. І ось отут, якщо водій закриває свій дах, каже, прекрати, ти відкриваєш свій і кажеш, не прекращу. Встаєш, достаєш своє просеко. Ой.
Там сзади с холодильничка.
Да. Мені пропонували тест-драйв, сісти за кермо автомобіля, відчути, як тебе поглинає це крісло, підлаштувати під себе всі настроєчки, всі кнопочки, підняти кріселко, щоб воно тебе притулило. Але на сьогодні мені досить вражень від того, що я просто поруч проходжу з такими дорогими класними машинами. Ну, скажімо так, коли ти іноді потрапляєш на паркінг якомусь класному ЖК підземний, також ти думаєш, блін, ніфіга собі, які тачки. А тут таке саме враження якогось там захвату, поваги. Я не такий автомобіліст, який шалено захоплюється автомобілями, але тут навіть я не можу встояти. Так атмосфера якби диктує і захоплює. Я знову ж таки ні на кого не давлю, <laughs> як завжди. Але якщо в вашому житті трапиться стати власником Range Rover, Jaguar, то ваше життя склалося. Дякую, що були на каналі Графиня. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте запитання, дискутуйте, мрійте, плануйте. Життя, життя для життя. Як в кінотеатрі, коли береш квитки за 700 гривень, то можна
Знаєш, в мене є гроші, на що мені треба? Я їду, не поспішаю, я нічого не хочу.
Я не відчуваю, що вона велика, взагалі не відчуваю, типу, ззаді, мені нормально, в мене нормальний обзор, я все бачу.
Угу. Ой! Угу.
В принципе, по габаритам она не сильно широковата.
Там спереді у нас тест-драйв, а ззаді у нас перевірка крісел.
Мне кажется, вот именно по ширине она либо просто офигенное зеркало, которое мне показывает волос.
Це дуже чудовий
Вони зробили менше, у Defender більше. От зараз перелаштувалися.
якби, відпочинок родинний може бути.
І перед заправкою подивилися.
Да, все я поняла.
Тест-драйв автомобіля. Всім є чим зайнятися.
Что еще? Иногда бывает, что
Молтон Браун по скрипту. Туалети з Бентлі. Поруч салон Бентлі ми завітали, щоб зайти і спробувати Бентлі. Машину за $500 000. Так, зараз я знайома з автомобілем Бентлі лише з кліпу групи. 13 мільйонів. Я вже навіть не хочу ні що перераховувати. Якщо вам подобається, то треба собі це дозволити. Ну, 10 мільйонів. А, це така купешечка. Сам собі. Єдиний мінус в машинах Бентлі – це дороге ТО. Якщо ви собі можете дозволити, там на 10 тисяч доларів чи на 7 вартує заміна колодок і гальмівних дисків. Боже, яка вона красива. Ну, в принципі, от розраховуючи на 13 мільйонів, ви собі можете щось вибрати. Все таке. Я спробую. Мені тут якось в Дефендері було комфортніше. Тут би я, можливо, просто заночувала. Зараз от машина, це трейдин, БУ, 7 мільйонів гривень. Бо, яка красива! Боже, виглядає, не знаю, чи камера передасть. Фари виглядають як бусинки.
Замінюй салон.
Тебе м'якеньке? Так а це натуральне.
Да.
Це угі, це можна тут босяком їздити. Босяком і голяком.
Да.
Голяком срака не буде приставати, тому що це така шкіра. Ну, не буде прилипати, да, літом. А взимку, напевно, тут є підігрів, щоб не морозило. Це Бентлі. 200 тисяч доларів, виходить, да? Це беушна.
Да.
Графиня і Бентлі. Ну, дивіться, от як це? Легкий мастер-клас. Якщо у вас стьогана шкіряна оббивка салону і дерево, то, напевне, ви прокинулися в Бентлі. Ну, я раніше ніде не бачила такого. Ну, можете просто запитувати, як та дівчина з кліпу. Ні, оце Бентлі хороше. Таке височеньке Бентлі. Пахне затишним життям. Так безтурботним. Це добре. Це за пірамідою Маслоу, коли в тебе є їжа, одяг, дах і відчуття безпеки. Тоді ти можеш займатися творчістю. Сидячи в даному автомобілі, з мене творчість аж пре. Підпирає.